30 вересня така дуже важливе і дуже важливе свято в нашій країні – це День бібліотек. Ну, як ми росли з дитинства без бібліотек, це ми навіть уявити себе не можемо. Ірина Бірюкова сьогодні в нашому сквері, вона генеральний директор Одеської научної бібліотеки, заслужений працівник культури України. Ірина, щиро вітаю вас. Ну, зрозуміло, що свято – це для тих, хто святкує, але для тих, хто працює, свято – це праця. І ви з 25 вересня у вас до 1 жовтня цілий цикл там подій, який проходить в вашій бібліотеці. Ну і також з цим святом теж пов'язано, ну, дуже таких знакових, невзирая на війну, невзирая на цю агресію, таку дуже, так сказати, яка шкодить нашому житті і нашій країні. Але ж ви працюєте, тому що.
Більш того, дякуючи захисту Збройних сил України, дякуючи підтримці суспільства, працюють і інші бібліотеки України, і публічні книгозбірні 30 вересня збиратимуть цей щедрий ужинок подяки, тому що свято 30 вересня існує вже не перший рік. І кожного року, і під час викликів пандемії, і під час війни, попри війну, бібліотеки продовжують працювати. Адже ми свідомі своєї місії – забезпечити право, конституційне право на доступ до інформації, до знань, облаштування місця для саморозвитку, для спілкування і натхнення. Цим викликам якмога краще відповідають публічні книгозбірні. І 30 вересня, згідно з указом президента, ми відзначаємо день вшанування цих інституцій. На відміну від багатьох професійних свят, коли вшановується праця саме фахівця, учителя, медика тощо, а в цей день вшановуються бібліотеки як інституції, без яких, на мою думку і на думку симпатиків бібліотек, неможливий повноцінний розвиток суспільства. Всі ми.
Ну і зараз от під час війни от ми так, ну, ми дивимося, ми бачимо, що наші бібліотеки, вони дуже плідно працюють, вони проводять там, ну, я знаю, можна сказати, і бібліотека Паустовського, дитячі бібліотеки та інші, ваша бібліотека, ви проводите багато різноманітних закладів, туди приходять музиканти, приходять письменники, приходять поети, зустрічаються з читачами. Тобто ця праця, вона от, ну, така дуже важлива сьогодні, щоб ми не поринали в цей якийсь такий от, ну, дуже жалюгідний якийсь от такий стан, щоб ми Ми якось розуміли от те, що ми українці, що ми одесити. І от декілька років, от я так підглядаю за вашою працею, наша наукова бібліотека, наша Горьковка, як ми її так називали раніше, вона дуже змінила формат от спілкування з читачем. Так? Це ночі в бібліотеці, це день відкритих дверей, це от ті локації, які нові з'являються в вашій бібліотеці. Казалось би, бібліотека, її, так сказати, інтерес, це вже воно якось устоялося, да? Таке воно вже, так сказати, нерухомо. Ні, ви там знаходите якісь щось нове, нове. Оце, от, це дуже от така плідна праця, це, ну, визиває таку повагу.
Дякую, що слідкуєте і відзначаєте наші успіхи, успіху нашого колективу. Дійсно, це сучасний світовий тренд. Бути максимально відкритими до свого відвідувача, до користувача, як ми називаємо у статистичних документах, до своєї читацької спільноти вкрай важливо. І перед цим ви відзначили і цей аспект діяльності бібліотеки, коли бібліотека стає місцем, де перетинаються інтереси і натхнення багатьох сфер креативних індустрій, письменники, автори численних художніх творів, митці, читачі, музиканти, театральні діячі, дослідники, науковці. Всі ми є членами от такої великої родини інтелектуалів, які зростають в бібліотеках, які набувають нових знань і використовують ці знання для руху вперед, для того, щоб надихнутися, не впасти духом так в такі непрості часи. І тут, мабуть, вмикається цей чудовий механізм взаємної підтримки. Практики
Ми, кстати, от ми брюзжим кажемо, молодь вона не читає. Читає. От дивлячись, скільки молоді приходить до вас в бібліотеку, ну, це дуже яскраво, це дуже важливо. І вони приходять зі своїми там якісь квестами, так, от зі своїми якимись такими, от, ну, своїми думками.
зі своїми ідеями приходять, і яким ми допомагаємо втілитися, навіть незвичними, пов'язаними з архітектурними, можливо, особливостями нашої будівлі. І декілька конкурсів серед студентів архітектурного напряму навчання, які подарували нам прекрасні проекти інновацій наших зовнішніх просторів, і проект «Літера». І якщо починати перераховувати кожен з успішних проєктів, які ми втілили протягом цих останніх років, можна сказати, що ані пандемія, ані війна не спиняють людину, яка прагне пошуку творчого. В цьому моменті важливо тільки підсилити одне одного, підставити плече, надихнути в якісь моменти, коли людина вже майже зневірилася і думає, що все навколо вже бачить в такому депресивному темному кольорі, а ми говоримо про інше. Ми говоримо про те, що людство переживало складні часи, виходило з складних ситуацій сильнішими, більш обізнаними, більш мудрими. І тому наше завдання – підтримати тих, хто працює в сфері науки, освіти, культури, творчо-мистецькій сфері, і не дати втратити цей джерело натхнення. І ми в цьому також вбачаємо таку високу місію таких місць спілкування і доступу до інформації, і Мабуть, в часи війни це особливо важливо, що ці бібліотеки, публічні книгозбірні є такими загальнодоступними майданчиками для спілкування, де зростає, зміцнюється соціальний капітал. Це здатність нашого суспільства в цілому протистояти таким загальнонаціональним викликам. І ми, ну, переконана, впораємося з цим, якщо ми бачимо, що велика кількість працівників публічних книгозбірень залишились в своїх бібліотеках, захищають свої фонди, захищають інтереси читачів, обстоюють інтереси інституцій, захищають право бібліотекарів працювати навіть в таких викличних умовах, коли багатьом бюджетам доводиться скорочувати видатки, будемо говорити відверто і про загрози на майбуття, то це говорить про стійкість.
Ну, і саме найголовніше — це і збереження фондів також. Це теж дуже така кропітка робота, яку ми не бачимо. Але ж це кожен день це робота. Я от ще хотів би <clears throat> ну, таку думку висказати. Ну так, десь переіначує, такий вислів є, так, риба пахне з голови. Нічого подібного. Риба, вона красива з голови. І якщо є голова в цій бібліотеці, то вона красива. Я до чого? Я от пару цих на тижні декілька разів вам дзвонив, у вас то конференція, то що якась зустріч, то ще щось. Тобто ви приймаєте участь в міжнародних там, різноманітних форумах, тобто ви постійно на зв'язку от, з колегами з інших місць, з інших країн. От. І це, от, ну, це дуже підкреслює те, що сьогодні така, ну, Україна, вона привертає увагу. Ну, як мужня така країна, як люди, які стали на захисті всього світу, це по-перше. А по-друге, є зацікавленість в нашій культурі, так, в нашій свідомості. І от бібліотекарі, вони теж, от на цьому фронті повинні, ну, бути на передньому краю.
Ми беремо активну участь у розбудові свого напрямку культурної дипломатії. У нас є Українська бібліотечна асоціація, яка з перших днів вторгнення залучала підтримку нашої професійної спільноти з усього світу. У нас є підтримка Міністерства культури та інформаційної політики України, яка опікується в тому числі і бібліотеками, але з огляду на широке розуміння терміну «культурна спадщина», ми знаємо, що дбається не тільки про бібліотечні фонди, йдеться і про архівну спадщину, про художню мистецьку спадщину, про нематеріальну культурну спадщину. Все це є важливою складовою європейського і світового культурного простору. Ми, бібліотекарі, є зберігачами, скажімо так, документальної його частини і добре обізнані з практиками. У нас є досвід, гіркий досвід захисту фондів у часи Другої світової війни, коли бібліотекарі мужньо долали виклики. У нас є вже певні напрацювання цього сучасного етапу. І коли ми бачимо, що світова спільнота, зокрема і бібліотечна, готова нас підтримувати, надаючи і техніку, і матеріали для захисту фондів, допомагаючи пізнати нові технології, посилюючи наше мережування, даючи голоси підтримки до політиків, до тих людей, які інституцій, які впливають на посилення спроможності України захищати свої національні інтереси, ми розуміємо, що і бібліотекарі теж можуть покласти свою вагому цеглинку у фундамент, у мур оборони нашої держави.
Я щиро дякую вам за те, що от я хотів би так завершити наше інтерв'ю от, ну, такою фразою. От, наша найповажливіша, да, бібліотека, научна обласна, наша наукова бібліотека, да, і на неї так, я завжди от хочу бачити таку вивіску «Відчинено». Вона відчинена, вона розпахнута для всіх нас, і дай Боже, щоб це було і далі. От, я вам бажаю всього найкращого, всіх ваших колег, всіх бібліотекарів. Ми вітаємо з цим святом і ми будемо продовжувати ці контакти. От, ну, ми вже розповідали про ювілей бібліотеки Паустовського. У нас незабаром буде 110-річчя дитячої бібліотеки, теж будемо з ними спілкуватися, ну, це в наших планах. І дай Бог бібліотекарям от, мужності і стійкості. Ну, а нам, читачам, от, такого дуже щирого, відчиненого такого доступу до літератури. Дякую вам, все буде Україна, все буде Одеса.